Дивись, це у нас є український стрімер Іваняк, і він
Валік what's up.
Так.
робить домашнє вино. Він мені відправив домашнє вино, спробуй, скажи, як тобі.
Так.
Я тобі зараз дам ще кришечку, понюхай.
Іваняк, я щось ще знайоме. <laughs> Охуєнно. Люди, людина вино приносить, він каже, та ти знаєш, це фріки. <laughs>
Понюхай, понюхай, як пахне. Піздець смачно. Понюхай. Да?
Вообще нічим. Ще жодного запаха. Що понюхай, там нуль запаха. Що ти там винюхуєш? Там ніхуя немає, там просто, це просто пробка, це просто корок. Коротше, наскільки совість дозволяє, от стільки мазика і ляпаєте собі. А, ви поняли, банка, вона не ідеально кругла, бо отак влазить, а чуть-чуть повернув і теж влазить. Нормально.
Я не впевнений, але це повинна бути аджика. Це повинна бути аджика. Домашня. Вона ріденька, але вона смачна пізда.
Так, чувак, це аджика.
Це аджика, да?
Навчи тебе відкривати.
Давай, показуй як.
Коротше, е... зараз буде шум, стіл не розламається, якщо я буду бити по ньому.
Перевіримо.
Береш лікоть.
Давай, я тримаю.
Береш лікоть. Видно?
Да.
Чат. Отак от ліктем.
Я їбав, блядь. Тобі в тарілку насипати.
А ні, просто хай стоїть тут.
Я зараз ложку принесу.
Ні, ти теж... В тебе, в тебе є ще одна аджика?
Друзі, якщо я раджу не бичити на Валіка. Я...
Та ні, в тебе є ще одна аджика?
Ти стой, я
Я злякав людинку. Та бля, воно не боляче, ви просто ліктем зверху б'єте, і вона сама проламується. Вона не така, типу, металева, як вам здається. Тільки не таку, що отак відкривається, поняли? А, звичайно. Бля, Україна. ар а к'ю пише «Українська історія Ікс». Тільки треба ж навпаки, по-моєму, ні?
Бля, що робити треба? Ну, що? Да, я замучу тільки. Ні, давай, давай спочатку розкажеш, а потім я буду робити.
Давай. Е, видно?
Так, тільки це приберу.
Чату видно? Видно.
Да, отак.
Ні, давай, давай чарки переставимо на інший стіл. А все інше нічого не попадає, все буде нормально. Все, дивись, тобі треба ліктем, тільки не самим кончиком лок, лік...
Ломовахою, напевно, покликали Валіка готувати, чоловік поїть його самогоном, блядь. А, о, лука, ло, лікоть є.
<laughs> Лікоть. Оці, оцією штукою там, де не боляче.
Оця частина.
От спробуй, в тебе там не боляче. І, і... Ну?
Бля, хуй з ним, боляче, мужик, пізда.
Ні, не боляче.
Ну, давай, ну.
І просто тримай банку. І, ні, ну, чуть-чуть більше туди, більше вперед, да. І ліктем пробиває цю.
Сильно.
Да. Да. Покрути її чуть-чуть. Покрути, да.
Бля, як ти промазуєш?
Бля, куди в'їбать треба, я не понимаю.
Ну, я переживаю, що ти цей. Що ти. А ну. Відкривається?
А воно прям повинно відкрити.
Ні, прям сильно видавлювати треба її. Да, бійся. Все, вже точно відкривається. Ні, з однієї сторони вона повинна десь отут, от, раз і відійти. Пробуй.
Пізда, не відходить, блядь. Ні, немає. Може тече, я прям відчую.
Ну да.
Зараз. Сука, позорився, блядь, на дві тисячі.
Та ні, ти щас відкриєш. Ти вперше відкриваєш.
Ну, ну, ну.
Я, в мене перше не вийшло. Ні, чесно вийшло. І це було вперше.
Блядь, про... блядь, проїбали і тут. Сьогодні ж джуніори в доті проїбали.
Це піздець. Все.
Ні.
Дивись, тобі не треба зняти кришку, тобі треба якийсь край, раз, щоб він піднявся, щоб він відкрився. Понял? Чуть-чуть. Отак от візьми і двома великими, великими пальцями.
Сука, бракованная кришка, блядь.
Давай, блядь. Ні, от, отак от. І двома великими пальцями відігни. Проверни з іншої сторони, відкрий десь. Знайди місце, де вона послабшала. Немає. Треба відкрити.
Батько, відкрий, будь ласка, банку.
Ні, реально не це.
Бракована хуйня.
Ні, тобі треба відкривати.
Блядь! Зараз.
<laughs> А що з локтем, покажи.
Ботайт банку. Ні, нормально.
А що ти лівим б'єш?
Я, я шульга.
Ти шульга?
Да.
А що справа мишка?
Ну, бо під долбойоб, тому що... Я не знаю, що ще сказати. Ну, я так навчився, з дитинства сказали, блядь, ну, типу, грай право або відпизджу, типу, так. Ну, у нас була така розмова, да.
Єба. Ну да, я- а там же ж контрол пробіл.
Ну да, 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 типу, не дуже зручно.
Ну да.
Да.
Давай, дивись, тобі треба, щоб края.
Треба в'їбати в
Треба, ні, всередину, іменно всередину, щоб вона просіла, понял, всередині? Тобі вийде.
Бля, може вже лікоть болить, пізда. Ай!
Єбать, ти тупо по краю. Все, повинно відкриватись вже. З якогось хоча б краю повинно відкрити.
Та ти подиви, воно вже нахуй, сука, на дно пройшло, блядь. Там вже темряву видно.
А ну спробуй так пальцями, пальцями, да, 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 да.
Зараз, зараз, зараз.
Отак. Все, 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 все. Все, ти можеш вже відкрити. Да, ти відкрив. Чувак.
Бля, друзі, ну це реально працює, я хуй знаю. Це реально працює. Не відкривайся.
Легенда. Та в смысле не відкриваю.
Ну тому що, сука, запаяли, я хуй знаю, його паяли, блядь.
Та бля, ну отак збоку раз і відкрив.
А, так, я так і зробив. Ні, я не сильно в'їбав, я, я не сильно бив.
Half-Life. Half-Life. Half-Life тут на стрімі.
Я не сильно вбив, тому все нормально, не переживай. Це що, не моєї бабусі, бабусі цей, бля, я вже говорити не можу, я тільки одну чарку в'їбав.
<laughs>
Їбать, воно міцне, це пиздец.
А якщо ми відкрили, якщо ми відкрили е, огірки? До вас.
Це якщо що.
Ой.
Березовий сік.
Приготую, приготую рамен, будемо е, сидіти.
Вип'ємо за те, щоб збори закривались, щоб е, все було добре у всіх. І щоб у всіх, у кого було недобре, стало все різко добре. І
Не у всіх, у, у хороших людей.
у хороших людей, у хороших людей. А щоб погані люди стали хорошими, правильно?
Охуєнно.
Да, все. Пізда, ти там обережно, що я тобі реально кажу, просто видихни, вдохни, і ще раз видихни, вдохни, бо там...
Ром, я тобі... Дивись, е, скільки тобі років?
двадцять чотири.
О, будь! <laughs> Та тихо, бля. Дивись, тобі двадцять чотири роки. Тобі треба навчитись пити.
Да, розказуй.
Банку відкривати ти навчився. Е, пити треба навчитись.
Ну, блядь, зараз мене ж руки трясуться, да, да.
Дивись, ти береш отакого огірочок, я тобі показую, як треба.
Да, зараз якусь секунду.
А ти поставив, так не можна.
Да, я тільки не знаю.
Типу, штрафну постанову.
Е, е, давай ще раз, я ще раз скажу.
Да ні, ну ладно, все, все, все. Це було раніше, так, ну, це вже все.
Да, да, добре.
Дивись, е, ти повинен випити, не показати обличчям, що ти випив, і, а показати, що ти кайфанув. Ну, типу, отак от.
Угу, угу, давай.
Максимум занюхати огірочком, проходить якийсь час, що сказати якесь речення, і потім вже закусувати.
Угу.
Не одразу, поняв, в себе піхати.
Добре.
Потім закусувати. У мене слина, слина тече.
Ти готовий, да?
Все, давай.
Березовий сік.
Що скажеш?
Єбать.
Ні, дуже, дуже легка.
Дуже, дуже легка, дуже легка.
Що... Чому у вас жарко? Тут світло і кипить вода.
Да, світло хуярить нормально.
А коли в тебе в кімнаті кипить вода, але не...
Ну і два таких чоловіки, ви теж повинні розуміти, типу.
Е,
Нічого, нічого страшного.
е, чуєш? Що, що я хотів сказати? А, я в аніме футболці.
Прикольно.
Йо. Пиздець. Коротше, мені здалося, що Каліненко просто трохи сумний був. А так, це піздець легенда. Це дуже прикольний тип.
Єбать, Валік, це що?
Що таке? Що з тобою? Що з тобою? Чого ти червоний?
Ти будеш це їсти?
Так. Ну, якщо ми не, не зібрали лям п'ятсот, то що? То я буду їсти. Щоб в тебе рецептори сприймали смак набагато сильніше.
Бля, ну мені тепер хочеться знову в'їбати гостро.
Єбаш.
<laughs> Це дивна хуйня.
Тільки, ну, коротше, саме гостре це юшка.
Трішки, я трішки.
Але вона не гостра, тому що я майонез туди поклав, правильно? Мазик і яйцо, вони трохи...
Я в'їбав сорбікса перед цим.
Щоб що?
Щоб не... А я не знаю нахуя.
Щоб завтра не, не горіло це, як його?
Блядь, як воно?
Бля, їбать мене.
Не палало, щоб, зі... щоб зірочка не палала в тебе завтра.
Хто такий ваш зірочок?
А, дирочка, дирочка.
Хто, хто це такий ваш зірочка Балай? Ой.
Коротше, і яйцо тут потрібно в рамені, понял? Для того, щоб ти такий, фу, я вже не можу.
І ти яйця в'їбав, але воно, на жаль, зварив.
Тоді яєчко ляпс.
Ну, це ідеально!
Ні, чувак.
Покажи, покажи, покажи.
Ну це не йде, ну, не, то, то походу мені відправив.
Настя дзвонить, Настя дзвонить, Настя дзвонить.
Де Настя дзвонить? Настя дзвонить. Киць. Алло. Що, ти їдеш? Настя вже п'ятнадцять разів дзвонить. Я їбло.
Я зустріну.
Я тупий. Я, я проїбався. Зараз е, Skevich пішов зустрічати тебе.
Т У М Т У М Т У М Т У М Т У М Т У М Т У М Т У М Т У М Т У М Т У М Т У М Т У М Т У М Т У М С А Г У Р.
Тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум. Сагур? Sorry за спойлер. Там Сагур в кінці.
Сагур.
А тост?
Це ужасно.
Ромка. Е, всі підписники Роми.
Андасіт, дякую за біле крісло, дуже зручне.
Друзі, за те, що помилки не повторювали.
Е, всі... Чат, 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 Ром. Дивіться. Ніколи немає такого моменту, щоб
Блять.
Хресний раз в рік прийшов до похресника на день народження.
поміняти свою думку. Немає такого моменту, що типу, все, я вже, я вже не міняю свою думку.
Да, Валік, ти вгадав, будьмо.
Інколи можна поміняти свою думку, якщо ви реально не праві. Головне е, в, в цьому житті бути піздатим. Оце саме головне. Я правильно розумію це життя?
До речі, про пізда.
Я намагався не показувати, але в мене в роті такий піздець.
До речі, про піздатість. Чому піздато це охуєнно, а хуйово це погано?
Пора відкривати кейси, бо по відчуттям через два чати до цього вже не дійде.
А чому, аху... чому ахуєнна це піздата, а хуйня це ахуєнна? Чи що ти питав?
Вип'ємо за те, щоб все було добре.
Всі, всі.
Що?
Хто вона, блядь?
Це можливо, це можливо моє старе волосся.
Чекай.
Єбать, Валік на досвіді.
А, <laughs> до речі, да, дуже можливо.
За Лебіговича, чат, напишіть, як гра називається, Настя Пуся.
Буся. Боже, як мило.
Гра називається... Е... Ця гра? Ця гра називається «Життя». Життя людей.
За людей.
За людей. Можна, можна за, задам?
І за штучний інтелект на всяк випадок.
М- можна я поміняю свій тост?
Да, звісно.
Я міняю свій тост. От мене тоста. Я хочу підняти цей келих за дівчат, які поруч з нами. Це піздець. Просто я, я клянусь, якщо б їх не було, то ми би з тобою сиділи, і то не факт, що ми познайомилися. Ми би сиділи максимум п'ятнадцять людей якихось би дивились нас.
Да, да, це правда.
Сука, максимум. І то, і то, як ми, як ми, сука, воняємо, догниваємо.
Мужик, як, як, якби не... Да, якби, якби не дівчина, я б це все ніхуя не зробив, це правда.
За них.
За них.
Завтра Skevich буде битись півдня з найсильнішим босом Будун і алкогольне
За дівчаток.
Березовий сік.
отруєння. Скріньте, чат.
Тік.
Тільки треба йому ускладнення якесь дати. Коротше, умо... О, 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 є чат, чат, є, чат, є. Дивіться. Завтра ускладнення.
Скевік, я вже на заїзді на контрактору біля магазу продукти.
Я пропонував проходити нам з тобою разом боса, ти на клаві,
Чекаю.
Так.
а я на мишці.
Давай.
Ми не пройдемо.
Давай не будемо.
Привіт! Сьогодні стрім буду вести я, бо Валік наказаний за те, що він не взяв телефон. <clears throat> Стоїть. Що сьогодні будемо відкривати? Кейси. <laughs> Чи випускать його, чат? Скажіть, випускать його з кутка, чи нехай стоїть? Ні. <laughs>
Блядь, серйозно, ні.
Ніхто не пише так.
Ну хоч хтось напише.
<clears throat> Якщо одна людина хоч напише так, він, він виходить з кутка. Так, виходь.
Хто це написав? Хто це написав?
Не знаю, там уже багато пишуть так.
<laughs> Добрий день. Чатик, доброї ночі. Чатик, доброї ночі. О, дякую. Хтось пише так. Бля, ну чесно, я в якийсь момент переживав, що ніхто не напише так. Ніхто не напише так. Що, ви дивились Skevich? Ви дивились Skevich? Скажіть мені. Я гнида, я набираю.
Що ти, що ти зробив?
Я все позакривав. Я набираю Ролекса.
Хочу читати чат.
Все, пока.
Валік!
Ролечка.
Валік!
Ролечка.
Валік! Якщо ти зараз не дивишся сторіс, на які я тебе відмітив, я спалю твою хату!
Ролечка.
З таким повідомленням.
Ти в сторіс мене відмітив?
З таким повідомленням тобі написав Тура Хвост повідомлення в чаті.
А, да, це було, це було, це було.
Напевно, десь отак, е, я думаю, Тура з такою інтонацією він писав.
<laughs>
Запитаю Тура, я, я знаю. Передай прям всю біль твого повідомлення максимально.
А я, а, дивись, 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 а я, а я прочитаю те, що ти мені написав на мою відповідь на твою сторіс.
<laughs> Давай.
Хто, диви, хто дивився оцю сторіс Ролекса? Рулі на сторіс, там, де е, барсетка. Барсетка ж, правильно?
Да, да.
Да, я правильно запам'ятав. Я пишу, ахаха, яке миле. Він пише, за тебе, милішого, нічого немає.
<laughs> Вмію, Саня.
Бля, Руль, як тільки я тебе вперше побачу вживу, я буду, я буду з тобою сосатися, понял? Ти понял мене чи ні?
Настя, пробач.
Настя, ти нас вибачиш чи ні?
Ми, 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 я можу запевнити, що ми, ну, може без язика будемо, а може, з- ну не знаю вже як піде.
Е, в засос, але язики будуть.
Руль, не треба було цього казати, не треба було
А там.
А, не треба було?
цього казати.
Привіт, Валік та Настя, привітайте мою любиму куму Вікторію з днем народження.
Далеко, далеко. Миколка, привіт.
Вікторія, з днем народження.
Вікулечка, Вікулечка, з днем народження тебе.
Бажаю побільше золота трек.
Обіймаємо, цілуємо.
Вікулечка.
Вікулечка, з днем народження. Будь щаслива, будь любима.
О.
Ти кума, яких світ не бачив.
Любима кума.
Ще одна? Щас, секунду. А там нема, нема хуйні якоїсь? Я, щас, секунду, я, я, я замучу вас.
Блядь, ще одна. Там ще одна.
Бля, я показую. Дивіться. Перш, перша сторі, я показую.
Подарок для тебе. Подарок є для тебе. Дуже старався, дуже, дуже хочу тобі допомогти. Не знаю, коли ціниш, не коли ціниш.
Бодя, дуже вчасно.
Ти любиш подарки? Клас, да? Диви, які
Там...
Там тупо...
такі відкриваються.
Ну...
Покажи, покажи на камеру.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Есть. Він то ніхуя не випадає. А це дивись. Такий. Того даже нема. Старий, це
<laughs>
А ну, Це три кейса відкрити. А ну, диви. Єсть. І що, Валік, Валік Міхієнко, пошел нахуй, блядь.
Для настрою, знаєш, хто придумав мюслі? Мюслі ми.
Все, хай служить.
Чат, і, і друга сторі. Е, Микита, дуже дякую. Мюслі ми. Друга сторі. Пішов нахуй. Таке.
А можете таке казати?
Пішов нахуй?
Да.
Да, можна.
Не можна.
Ні, ну...
Не можна казати. Це некрасиво.
Окей.
Е, братанчик, пішов ти нахуй раз. По-друге, е, <laughs> по-друге, люблю тебе, пізда. Е, е, весь чат питає, коли будуть вже стріми від тебе. Е, чекаємо відповідь, чекаємо відповідь в твічі.
Котусік, а ти не довибачався.
Я його, я його заїбу. Я не довибачався. Скільки справ у мене, я не знаю. Руль, поможи, поможи, будь ласка. У мене...
Вибачитись, а
Ні, ні, не надо, не надо. Просто треба якось...
Та перед ким?
<laughs> Перед ким вибачитись? Я, я, будь ласка. Треба перед...
я почув, ти не, ти не довибачався, я не поняв тебе.
Да, я перед, перед Настю не, виб... не довибачався.
А.
Киць, вибач мене, будь ласка.
За те, що ми сосатись будемо, типу, через це?
За це чи за що?
Ні, за те, що ти не брав.
Ні, за то ми вже вибачились, все нормально.
<laughs> А, значить можна сосатись.
Я телефон, я телефон не брав. Я телефон не брав.
Добре.
<laughs>
Вибачаю тебе.
Дякую, Кись.
Ну більш так не роби.
Що було?
Я більше, я буду намагатись.
Ти телефон взяв?
Та в мене телефон лежав на столі, ми вже чарку підняли з Соскевичем. Соскевич, до речі. Він не Skevich, він Соскевич. І е, телефон лежав на столі, і я не чув, і Настя два рази вже позвонила, і на третій раз я...
П'ять хвилин стою під е, під'їздом.
І на третій раз Skevich побачив і каже, тобі Настя дзвонить.
А. Mm-hmm.
І я нічого не бачу.
Там уже і донатами е, киць.
Я...
І донатами вже тобі писали, і чим ти хочеш.
Skevich вже спить. А ви нормально там пили?
Skevich, до речі, вже спить.
Ви нормально?
Чесно кажучи, чесно кажучи, в якийсь момент я дивлюсь на Скевича, Skevich дивиться на мене, а його очі дивляться повз мене, поняв?
Да, да, я бачив Skevich. Так він... <laughs>
Пишуть, що я наче сестра Рулі.
<laughs>
Прикол.
Спокійно, дякую за підписку. Дуже дякую тобі.
Ти, ти як це, як це в пустині називається, що ти, що ти бачиш щось, але не...
Оаза, оаза.
А, да, це фігня, що тобі здається, що ти щось бачиш.
<laughs> А він реально, а він реально сидить такий, в якийсь момент він такий дивиться, і я по його очам розумію, що він не розуміє, що відбувається. Що він такий, а? А... О, а, класно, ні, все класно, а?
Дивись, друзів.
Їбать, я їх почув. Чуєте? Ми сьогодні, ми сьогодні у Скевича зрозуміли, що фраза «я тебе почув» це, по суті, це означає, от, от я щас, я щас скажу, що означає фраза «я тебе почув».
Ні.
От щас в камеру кажу. Я тебе почув дорівнює. Ти нахуй.
А я думав... Я... А я думаю, я тебе зрозумів.
Степ Фемілі, дякую за підписку. Ні-ні-ні-ні-ні. Ти понял? Я тебе, я тебе почув.
<laughs>
Це іменно іди нахуй.
А може я тебе почув, це типу дійсно, що я тебе, блядь, почув, бля.
Ні, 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 дивись, дивись.
<laughs>
Я, якщо, якщо ви через річку один від одного стоїте і ти кричиш «Я тебе почув», то норм, то норм.
Да, да, да. Да, да, да.
А якщо оцей «я тебе почув», то це дорівнює «ди нахуй». То що? Просто все.
Да, да.
<laughs> Skevich ригає, Валік кейси відкриває.
<laughs>
Березовий сік.
А, бля, реально?
Ну, чесно, дивіться, по, по тому, як ми прощались, я думаю, що дуже можливо, що так і є. Так і є.